В мене є донечка, їй три рочки. І от в неї є така звичка, коли вона бачить щось неприємне, вона ось так закриває очі, потім відкриває трохи і дивиться, чи небажане зникло, чи ні. Так от в мене виникає враження, що в Національному банку України сидять такі ж фінансисти, інакше чого б вони видавали постанову про приховування від людей курсу валют, погодьтесь. Уявіть, вони це мотивують тим, що певні небанківські установи, а це обмінники та поштове відділення, начебто спекулюють на курсі валют і ледь не заганяють українців в депресію. Отже, навіщо насправді це нововведення? Все просто. Державі, а точніше ен бе у, невигідна діяльність обмінників, адже весь потік готівки, в основному валюти, проходить через них. Ну ви ж погодьтесь, що маючи сто доларів на руках, ви підете їх обмінювати по вигідному курсу, а в основному такий курс не в банках, тому що вони виставляють ціни прирівняні до офіційного курсу, який встановлюється Нацбанком. Як відомо, головна фінансова установа в перші місяці війни заморозила курс на рівні двадцяти дев'яти гривень, в той час як обмінники продавали і купували валюту вже в районі тридцять п'ять тридцять сім гривень. Згодом ен бе у таки відкоригував курс, збільшивши його вартість на чверть до тридцяти шести з половиною гривень. Цифри в обмінниках все одно виросли до сорока. Все по тій самій причині. ен бе у ускладнив життя обмінників, а їм, щоб не втратити рентабельність, треба підвищувати свої ставки. І як результат, ен бе у вистрелив собі в ногу. Та це не єдине розумне рішення головного банку. Далі більше. Отже, ен бе у хоче витіснити з ринку обмінники, і що він робить? Накладає на них обмеження, забороняє рекламу, запроваджує обов'язковий щомісячний внесок, який мають сплачувати всі обмінники, незважаючи на розмір їхнього прибутку. Вдумайтесь, наприклад, є обмінник в маленькому містечку, де грошовий обіг, скажімо так, невеликий. Але власнику цієї точки в будь-якому випадку треба платити данину, навіть якщо він в місяць отримав сто доларів і продав стільки ж, заробивши кілька десятків гривень на різниці. Також ен бе у посилює контроль, змушує постійно звітувати і, м'яко кажучи, перекриває кисень. І як результат заганяє роботу обмінників в тінь. Це призводить до повернення в дев'яності. Слід очікувати, що скоро вже з'являться типажні чоловіки в шкірянках, які будуть підходити і запитувати: долар, євро треба? Вигідний курс. І ви знаєте, ці чоловіки будуть дуже популярними, адже на фоні того, що ен бе у штучно стримує курс, вуличні міняли будуть пропонувати ринкову вартість і гарно на цьому зароблять. Та це ще не всі веселі новації. Нещодавно Нацбанк підтримав ідею десятивідсоткового податку на купівлю валюти для імпортних товарів і послуг. Після цього тільки ця фраза спадає на думку.
Пропало все.
Ви тільки вдумайтесь, до чого призведе цей податок. У нас все виробництво частково чи повністю залежить від імпорту. Відповідно, ціни на все зростуть, починаючи від молока та хліба і закінчуючи предметами пластику чи алюмінію. Це ще один постріл в здорову ногу. А в нас і так економіка кульгає. В той же час в уряді та Нацбанку переконані, що податок знизить попит на імпортні товари, посилить конкурентну спроможність вітчизняного виробника, знизить відплив валюти з України і допоможе скоротити дефіцит бюджету. Мені нічого додати, адже це щось в стилі того, як тіньова приватизація хлібокомбінатів та спиртзаводів посилить продовольчу безпеку. Фініта ля комедія, пані та панове. В такі моменти мені хочеться зробити, як моя донечка. Але я розумію, що це, на жаль, не допоможе.